Всім привіт! Закінчилася осінь, розпочалася зима, а отже скоро будуть новорічні свята. Тому потрібно поповнювати свою скарбничку знань новими рецептами. І у мене спеціально для вас є підбірка новорічних десертів. Деякі рецепти можна приготувати разом з дітьми, їм обов'язково сподобається процес приготування, а ви зможете з ними провести час весело та корисно. А потім всі разом покуштуєте смачні десерти. Ну що ж, поїхали готувати.
Готуємо корисний та смачний смаколик з горіхів та моркви. Одну моркву натираємо на терці, а потім подрібнюємо її в блендері. Наступний крок – додаємо два яйця, а потім перемішуємо. Третій інгредієнт – можна додати цукор, цукрову пудру або мед. Я додаю звичайний цукор. На дану масу суміші вистачить три столових ложки. Все це перемішуємо і наступний основний інгредієнт будуть горіхи. Грецькі горіхи потрібно подрібнити до стану крихти. Можна це зробити за допомогою блендера. Виходить ось такий результат. Тепер додаємо горіхи в суміш та знову перемішуємо. Потім необхідно додати соняшникову олію або можна додати розтоплене вершкове масло. Я додаю пів склянки рослинної олії. Далі кладемо одну десертну ложку соди і одну десертну ложку розпушувача для тіста. І тепер додаємо двісті п'ятдесят грамів борошна. Все це перемішуємо до однорідної консистенції, а потім відправляємо тісто в формочки для випікання. В мене формочка невелика, але вона ідеально підходить для приготування цього десерту. Після того, як ми розподілили рівномірно тісто, потрібно полити його зверху лимонним соком. Тепер відправляємо тісто в духовку. Коли морквяно-горіховий кекс приготувався, я змащую його кремом. Як я його приготувала? Та все просто. Взяла сир, сметану та сто грамів вишневого соку, змішала, перебила в блендері і готово. Ну я вже, щоб крем був солодким, я додала трохи цукру. Смаколик прикрашаю ось такою посипкою з магазину, нарізаю на шматочки, прикрашаю тарілочку та подаю до столу. Такий смаколик можна приготувати взимку, як в звичайний будній день, так і на свята.
А зараз рецепт номер два. Цей десерт такий яскравий та різнокольоровий, як саме свято, Новий рік та Різдво. Давайте вже готувати.
Щоб приготувати цю страву, потрібно з апельсину отримати сік. Або варіант для лінивих – можна придбати в магазині готовий апельсиновий сік. Щоб в десерті шар із цитрусів був солодкий, я додаю в сік дві столові ложки цукрової пудри. Тепер потрібно желатин залити холодною водою та дати йому трохи часу, щоб він розбух та увібрав у себе всю воду. А за цей час нагріємо апельсиновий сік, але не доводимо його до кипіння. Розбухший желатин потрібно розтопити на водяній бані. Потім змішуємо желатин та апельсиновий сік, перемішуємо до повного розчинення желатину. Тепер можна розливати суміш по формочкам для десерту. Я хочу один шар зробити похилим, тому нахиляю стаканчик під кутом. В іншому стакані буде рівний шар, а в третьому з ось таким кумедним ведмедиком. Поки апельсиновий шар застигає, я розповім, що можна зробити з апельсинової цедри, яка залишилася від десерту. З неї можна зробити корисні заготовки для приготування чаю. Подрібнену апельсинову цедру я розподіляю по формочкам, додаю туди трохи зеленого чаю, потім додаю ще імбир. Імбир можна додавати сухий, але краще свіжий, як це роблю я. Потім додаємо мед, але можна його замінити на цукор. За бажанням можна додати трохи кориці, заливаємо все це холодною питною водою і ставимо в морозильну камеру на декілька годин. Потім такі заготовки можна діставати по декілька кубиків і готувати з них запашний та корисний чай. Зараз я вам покажу, як в мене виглядає цей процес приготування такого чаю. Знаєте, такі заготовки трохи нагадують чайні бомбочки, які я дуже часто зустрічала в інтернеті. Вони так прикольно тануть в гарячій воді. Ну що ж, лайфхак я вам показала, а за цей час вже застиг шар з апельсинового соку. А тому потрібно готувати наступний зелений шар. І в мене це буде желе з магазину зі смаком ківі. Можна приготувати желе зі сметани, але у мене зверху будуть збиті вершки, тому буде виглядати не дуже гарно, білий колір і знизу, і зверху, тому я вирішила зробити саме зелений шар із цього желе. Готувати його дуже легко, просто потрібно розчинити цю суміш в гарячій воді. Ну і тепер також потрібно дати йому час застигнути. Виходить ось така краса, все добре тримається, виглядає дуже гарно. Зверху все це я прикрашаю збитими вершками, а зверху можна посипати шоколадною стружкою або кокосовою. Можна прикрасити печивом або різнокольоровою присипкою для десертів.
Ось такий результат у мене вийшов. Виглядає дуже гарно, різнокольорово та святково. Те, що треба для новорічних свят.
І тепер приготуємо десерт номер три. Такий варіант приготування точно потрібно робити разом з дітьми. Їм така забава сподобається.
Для приготування цього смаколика потрібно підготувати ось такі форми. Для цього беремо шматок фольги та одягаємо її на пляшку з широким отвором. Потім знімаємо і все зайве відрізаємо ножницями, щоб утворилася ось така кругла форма. Я зробила шість таких формочок. В кожну з них я буду складати шматочки шоколаду, молочного шоколаду та білого. Необхідно, щоб цей шоколад розтанув, тому потрібно ці формочки відправити в духовку. Бажано, щоб вона вже була розігрітою, десь на декілька хвилин. За цей час я подрібнила печиво, ним я буду прикрашати цукерки. Шоколад перемішую. Я хочу зробити цукерки на їстівній паличці, тому я беру звичайну соломку та вставляю її в нижню частину формочки. Виходить ось такий результат. Тепер потрібно прикрасити цукерки печивом, можна різнокольоровою посипкою прикрасити або горішками. Але не раджу туди класти цілі горіхи. Вони тяжкі і тоді їстівна паличка легко зламається. Ось такий результат у мене вийшов. Процес приготування сподобається як дітям, так і дорослим.
Дякую всім, хто дивився це відео. Бажаю вам щастя та здоров'я в новому році. До нових зустрічей!